Мої вітання! Сьогодні ми з вами створимо Google форму. А зробимо наступним чином. Зробимо і опитувальник, і тестування. Для того, щоб було, ну, більш зрозуміліше, для того, щоб охопити одразу обидві теми. Тож, для того, щоб створити форму, переходимо до свого Google диску, натискаємо тут «Створити» і шукаємо тут Google форми. Натиснули, чекаємо, доки завантажиться. Так, поки що форма у нас без назви, без якогось оформлення. Це ось такий стандартний шаблон. Тож, давайте зробимо наступним чином. Обираємо налаштування, обираємо увімкнути оцінку. Далі залишаємо тут Radio для того, щоб одразу бачити оцінку після того, як здали форму. Ну і я завжди роблю незараховані відповіді не переглядають учні. Далі правильні відповіді також не бачать учні. Ну, кількість балів можна лишити, можна прибрати також. Давайте лишимо. Так, ну і максимальний бал за одне питання давайте лишимо один. Тут також можна налагодити відповіді, наприклад, збирати електронні адреси, тоді можна вимкнути, наприклад, кількість балів і надсилати оцінку за електронними адресами, якщо це потрібно. Давайте лишимо ось таким чином. Так, переходимо до запитань. Створимо нашу форму по всесвіту Гаррі Поттера. Давайте так, так її назвемо. Форма по Гаррі Поттеру. Так, є. Наступне. Перше, що ми зробимо, це запитаємо респондента його прізвище і ім'я. Так, добре. Як ви бачите, одразу тут змінилося питання з короткими відповідями. Ми сьогодні візьмемо декілька із запропонованих нам варіантів. Так, коротка відповідь – це у нас буквально рядочок. Дуже підходить саме для прізвища ім'я. Якщо потрібно, щоб користувач дав розгорнуту відповідь, то краще використовувати абзац. Так, тепер, як ми бачимо, усього балів у нас змінилося на один, тому що ми поставили в налаштуваннях збирати оцінки. Але ж, як вибрати тут правильну відповідь? Тут правильної відповіді, ну, або, як сказати, не буде, або у кожного вона буде своя. Тож, ми натискаємо ключ опитування.
Ставимо балів нуль і натискаємо «Готово». Після цього ми бачимо, що це запитання не буде оцінюватись. Також дивіться, щоб цей вимикач був увімкнений, щоб це питання було обов'язкове, щоб його не можна було пропустити. Так, переходимо далі. Знову ж таки, ми зараз зробимо а, першу частину, першу главу, це буде саме опитування. А далі вже проведемо там невеличкий тест там, з трьома питаннями, наприклад. Тож, а, перше, що ми будемо запитувати, ну, нехай це буде улюблена частина. Так? Ну, звичайно, там улюблена частина по Гаррі Поттеру або з а, Поттеріади. Так, ну давайте так і запишемо. Улюблена. І тут запропонуємо користувачу обрати лише одну якусь відповідь. Ну, давайте так. З варіантами відповідей поставимо лише одне радіо, щоб можна було обрати лише один варіант. І я роблю наступне. Зараз просто копіюю для того, щоб скоротити час. І, напевне, візьму зараз, заповню всі на швидкій перемотці. Тут нічого такого немає. Просто ми заповнюємо варіанти по черзі. Ось таким чином. Ну і знову ж таки, ми тільки робимо зараз опитування, не тестуємо. Тож беремо ключ і вимикаємо бали, тобто ставимо їх нуль. Готово. Так, давайте ще, ну, декілька там питань. А, ну, наприклад, якщо, якщо б ви опинилися у Гоґвортсі, на якому з факультетів ви б хотіли навчатися? Так. І далі візьмемо, тут можна, звичайно, з короткими відповідями, але ми хочемо зараз подивитися різноманіття варіантів відповідей. Тож, візьмемо і оберемо спадаючий список. Тут він буде доречний. Так, ну і, власне, роблю те саме, заповнюю просто варіантами відповіді. Звичайно, це буде у нас Гріфіндор, Слізерін, Рейвенклов і Гаффлпаф. Тож, я просто-напросто беру сюди також, копіюю із своєї заготовки і Ви можете просто надрукувати або також скопіювати, просто немає значення, головне заповнити всі ці варіанти. Знову ж таки, це у нас опитування нуль балів. Готово. Ну і давайте третє питання, також нестандартне, скажімо так. Візьмемо, створимо нове. Звичайно, тут можна було б взяти і, наприклад, якщо ми хочемо, щоб обрав користувач декілька варіантів, то в такому випадку ми оберемо прапорці, і тут можна вибрати декілька. Ну, буває таке, що, наприклад, ось а, смертні реліквії та в'язень Азкабану, ось, наприклад, мені більше всього подобається. Між ними обрати, ну, щось дуже важко, тож можна лишити ось таким чином. Якщо, знову ж таки, повернути до варіанту відповіді Radio, то тільки один варіант можна поставити. Так, спадаючий список ми з вами зробили. Давайте зробимо іще одне. Візьмемо і використаємо ось лінійна шкала. І тут напишемо «Оцініть». Давайте тут оберемо до десяти. Оцініть, наскільки вам подобається Всесвіт Гаррі Поттера. Так. Ну і тут можна взагалі мітки ніякі не ставити. Давайте подивимося, що з цього вийшло. Ну і, звичайно, тут ми поставимо нуль. Готово. Так, обираємо ось це, натискаємо на ось це око, і ми можемо подивитися, як виглядає наша, наше опитування поки що. Дивимось прізвище та ім'я. Ми сюди можемо просто ввести прізвище ім'я. Бачимо ось ці зірочки, це означає, що всі питання у нас обов'язкові. Просто так здати форму, не обравши якийсь тут варіант, не можна. Тож ми можемо взяти там, наприклад, там в'язень Азкабану поставити. Ось бачите, я поставив сюди курсор і не заповнив. Тож ми можемо тут, ну, наприклад, я напишу тут Михайло. Так, далі, ну і ось таким чином. Наступне, ну, тут уже, я думаю, з виходом Hogwarts Legacy там всі а, хочуть бути чомусь у Слізеріні. Ну, так, по статистиці. Так, ну і оцініть, наскільки подобається. Ну, звичайно, там десять з десяти. Так, таким чином можна надіслати тепер форму. Давайте я закрию її і перейдемо ми до наступного розділу. Обираємо а, тут останній о, пункт, останнє наше питання.
І натискаємо «Додати розділ». А ось тут у нас вже будуть тести. Так, розділ без назви. Давайте тут візьмемо тест, напишемо. Так, тут у нас розділ Гаррі Поттер, ну просто форма Гаррі Поттера. А тут у нас буде вже тест. Або там тестування можна обрати, ну тому подібне. Можна навіть написати, як ви бачите, деякий опис. Тож, давайте створимо саме тестування. Тепер натискаємо плюс, візьмемо тут якихось там три питання, оберемо і а, запишемо їх. Ну, наприклад, чому чарівники починають навчатися з одинадцяти-дванадцяти років? Ну, давайте також варіанти, які, ну, можуть бути тут у нас. А, ну, наприклад, ми можемо там вважати, що до цього віку, власне, чарівники не можуть контролювати свої магічні сили. Або, наприклад, професор Дамблдор вважає, що тільки звичайне дитинство може розкрити здібності чарівника. Ну, дуже схоже на Дамблдора, але, звичайно, це не так. Або магічний хист у більшості чарівників з'являється тільки у підлітковому віці. Це також неправда, але дуже правдоподібно. Так, ну і давайте на цьому лишимо. Тепер нам потрібно з вами обрати правильну відповідь для того, щоб, власне, користувач міг її обрати, да, щоб було з чим порівнювати у формі. Так, для цього ми переходимо, натискаємо знову ж таки ключ опитування і обираємо правильну відповідь. Натискаємо «Готово». Так, створимо друге питання. Так, наприклад, скільки всього було горокраксів? Скільки всього було горокраксів? Так. Ну, ми всі знаємо, що їх було сім, але варіанти відповіді ми можемо зробити тут такий великий. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Наприклад, аж ось так. Знову ключ опитування, обираємо сім, готово. Так, ну що, давайте ще якийсь один варіант, да, візьмемо один тест. Так, ну і також можна брати не тільки ось радіо, так, ми можемо взяти те ж саме, там, наприклад, спадаючий список, або навіть можна написати з короткими відповідями. То спадаючий список — це буде ось, власне, те, той самий варіант, тільки ми обираємо, не ставимо крапку, так, а обираємо, якось тут ми робили з Гріфіндором, наприклад, обираємо правильну відповідь. Набагато цікавіше буде а, з короткими відповідями. Так, тут користувач повинен сам вписати правильну відповідь. Тож, давайте запитаємо наступне. Яке ім'я було у лорда Волдеморта від народження? Тобто, як його назвали батьки? Він же ж не завжди був тим, кого не можна називати. І тут ми повинні з вами написати. Текст з короткими відповідями у нас є. Натискаємо ключ опитування, натискаємо правильну відповідь Том. Також люди можуть там написати, наприклад, з маленької букви, так? Наприклад, так. Ну і ось, власне, у нас є два варіанти, які повинен користувач а, ввести. Тобто його звали Том. Ми всі знаємо Том Реддл, да? Ми запитуємо тільки ім'я. Так, після цього натискаємо на галочку «Позначити всі інші відповіді як неправильні» і натискаємо «Готово». Так, після цього давайте створимо якесь оформлення. Для цього нам потрібно знайти якесь зображення. Ось, наприклад, є купа у нас варіантів, які ми можемо обрати. Ну, наприклад, я беру ось це зображення, зберігаю його. Воно трішечки маленьке, звичайно. Можна щось побільше там обрати. Розмір ми можемо побачити ось тут. Ну, давайте лишимо ось такий варіант. Так, ну і давайте збережемо це зображення. Зберегти зображення як? Зберігаємо його. Так, переходимо до нашої форми і натискаємо тут на палітру. Після цього вибрати зображення. Ми можемо вибрати із уже заготовлених, і, або із своїх фотографій, які у нас є на Google Фото, або натискаємо «Додати» і, наприклад, ось так перетягуємо. Ну і, звичайно, ми повинні обрати ось такий горизонтальний варіант. Ну, нехай це буде ось таким чином. Готово. Так, після цього ми повинні обрати а, кольорну палітру. Нехай це буде більше тут, мені здається, ось цей колір підходить, і колір фону, нехай буде більш такий темненький. Так, ось у нас, власне, все готово. Давайте ще раз переглянемо, як воно буде виглядати. Так, ось так виглядати воно буде для користувача. Ну, як ви бачите, я вже його тут почав був відповідати, тож воно лишилося. Можна очистити форму, побачити взагалі не заповнено. Ось таким чином тут ми можемо заповнити, обрати, це все не, не оцінюється, як ми пам'ятаємо. Після того, як ми відповіли на всі ці питання, натискаємо далі. Ну, звичайно.
Бачите, воно не пропускає, якщо ми щось там не обрали, якесь питання. Ну, коли ми обрали всі, натискаємо далі і переходимо до другого розділу, який ми створили. А тут уже тестування. Ну і, звичайно, так, ну, беремо там до цього віку, беремо сім і указуємо ім'я Том. І обираємо надіслати. Так, ми можемо переглянути результат і побачити, що усього балів три, і ми відповіли повністю правильно. При цьому тут не показується, які ж там були неправильні там варіанти. Так, о, як відправити? Ну, бачите, до речі, як тільки здав, то одразу можу переглянути всі варіанти. Хто здав, які обрав саме варіанти, ну і, власне, оцінку також можна переглянути. Тепер для того, щоб надіслати цю форму або друзям, або, наприклад, мені на перевірку, обираємо «Надіслати», обираємо тут покликання, можна його скоротити, копіюємо і все, це покликання можна відсилати в меседжерах, на електронну пошту або в якості відповіді у Google класі. Ну і на цьому сьогодні все.